Шановні майбутні хіміки та всі, хто цікавиться таємницями речовин. Кафедра хімії та методики викладання хімії Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка запрошує вас у захопливий світ хімії. Світ, де кожна речовина – це загадка, яку можна розгадати. Наша освітня програма «Хімія» – це ключ до відкриття нескінченних можливостей, які відкриває перед нами ця наука. Адже хімія – це фундамент для багатьох сучасних технологій. Від створення нових матеріалів до розробки ліків, від охорони навколишнього середовища до виробництва енергії. Обравши освітню програму «Хімія», ви опануєте фундаментальні основи хімії, від будови атома до складних хімічних процесів, спілкуватиметесь з досвідченими викладачами. Наші викладачі – це не тільки науковці, але й талановиті педагоги, які здатні запалити у вас любов до хімії. Ми пропонуємо навчання, що поєднує ґрунтовну теоретичну підготовку, індивідуальний підхід до кожного студента та широкий спектр практичних можливостей. Теоретичні заняття доповнюються інтенсивною практичною підготовкою. Ми пишаємося нашими навчальними лабораторіями, які оснащені сучасним обладнанням та реактивами, що дозволяють проводити заняття на рівні професійних наукових досліджень, мультимедійними технологіями, що забезпечують якісний освітній процес. Одним із ключових аспектів програми є залучення студентів до науково-дослідницької діяльності. Ви матимете змогу брати участь у наукових конференціях, дослідницьких проєктах та навіть пропонувати власні ідеї, які можна знайти практичне застосування. Випускники освітньої програми «Хімія» мають широкий вибір професійних шляхів. Вони можуть працювати у науково-дослідних інститутах, хімічній і фармацевтичній промисловості, аграрному секторі, екологічних організаціях, криміналістичних лабораторіях тощо. Їхні знання та практичні навички затребувані у багатьох сферах, адже хімія є фундаментом для розробки нових матеріалів, ліків, методів аналізу та технологій, які змінюють наше життя. Якщо ви мрієте про наукову кар'єру, хочете зрозуміти, як влаштований світ навколо нас, або просто любите експериментувати, то наша освітня програма «Хімія» – це саме те, що вам потрібно. Приєднуйтесь до нас і разом відкриємо таємниці хімічного світу.